Нова текстова соціальна мережа Threads, яку запустили от-от минулого тижня 6 числа, вже набрала 100 мільйонів користувачів. Я думаю, коли ви будете дивитись це відео, там буде 150-170 мільйонів, і всі кажуть: боже, оця мережа, яка набрала кількість активних користувачів швидше, ніж ChatGPT. Але якщо дивитись суб'єктивно, то в Threads життя немає. Ну, реально, там щось хтось спілкується і так далі, когось заблокували в Твіттері, вони всі перейшли в Threads, але в цілому найбільша проблема Threads – це, як ми вже з вами і говорили, це дурна модерація від компанії Meta, яка хоче робити глобальні продукти, але от в цьому глобальному світі з точки зору Мети мають говорити тільки про своїх дітей і кошенят. І якщо в Твіттері рівень токсичності і рівень того, що було дозволено, заходив за всі можливі межі, то мережа Threads більше схожа на дитячий садок, в якому люди дуже-дуже дуже культурно один з одним спілкуються,
О, а ви що тут такі виховані і культурні? Так.
не можуть постити велику кількість різного контенту, і в цілому от така от вона ванільна мережа.
Адже щоб змінити світ на краще, треба починати з дрібничок, а саме з свого серця.
Чи буде там велика кількість юзерів, хрен його знає. Мережа запустилась менше ніж тиждень назад, то життя якось немає, звички заходити в Threads також немає. Ну і ясно, що велика кількість користувачів, вона із-за того, що, блін, це якщо в тебе є аккаунт в Інстаграмі, то ти дуже легко створюєш аккаунт в Threads. Просто, бляха, інсталюєш Threads. В будь-якому випадку Цукерберг радується, а Ілон Маск в Твіттері щось, ну от, на своєму тролячому щось говорить. Друга новина не менш цікава. Apple запускає свій магазин в WeChat в Китаї. Хто не знає, WeChat – це такий китайський месенджер. Але він тільки вдається месенджером. Я насправді, коли їм користувався, ти ніколи не знаєш, чи ти когось в друзі додаєш, чи собаку купуєш. Там все заплутано. Але WeChat вважається super app. Це такі застосунки, в яких мільйон інших застосунків. І дійсно, в WeChat і WePayment є, навігація, і замовлення сервісів, і пошук товарів, і навіть запис до ветеринара. Коротше,
Все є, що треба.
і от в WeChat тепер можна купити як любі девайси від компанії Apple, так і різні сервіси від компанії Apple. Чому це дивно? Це тому, що компанія Apple досить консервативна в тому плані і старається контролювати любі продажі. Тому ви бачите там Certified Apple Reseller і інші компанії, які от так от Apple продають із-під поли. Але видається так, що компанія Apple так дуже хоче отримати той кусок величезного ринку, який є в Китаї. Наразі в Китаї домінують мобільні телефони від інших виробників і зі своєю операційною системою Android, а тут, я так розумію, Apple вже всі ринки заповнила і вирішила, ну, пора настільки, що навіть в WeChat готові продавати свої телефони.
Пора.
Що ж, подивимось, як це повпливає на цю компанію.
Суб'єктивні новини.
Суб'єктивні новини.
І перед тим, як ми перейдемо до найцікавіших новин з моєї суб'єктивної точки зору, я хочу подякувати всім нашим патронам. Дякую, що підтримуєте нашу мотивацію, коли YouTube знімає монетизацію. Реклама, реклама, реклама! Сьогодні розповідаю вам про Obmify.com, сервіс, який допоможе вам знайти, де безпечно та вигідно обміняти криптовалюту безготівку або готівку. Альтернатива здорової людини російським ресурсам. Тому припиняйте фінансувати країну терориста. Користуйтесь Obmify, бо це своє рідненьке. Сервіс зібрав десятки надійних обмінників з України та Європи на одному сайті. Актуальні курси обміну, відгуки про обмінники, зручний інтерфейс та дружелюбна технічна підтримка. Посилання у описі до цього випуску. І поки Apple старається захопити Китай, китайська компанія ByteDance зі своєю мережою TikTok хоче відхопити кусок ринку Apple. Да, TikTok запускає TikTok Music. Наразі, мені здається, тільки в Бразилії і в Індонезії, але це такий застосунок, як і вже декілька стрімінг-сервісів, дає вам доступ до стрімінгової музики. При цьому TikTok Music старається об'єднати в собі все, що є від стрімінгових платформ, так і в Discovery, яке є в TikTok. Да, ви можете отак от щолкати, дивитися.
Переключається.
Вам буду показувати, яка музика зараз цікава, яка не цікава. Плюс не можна забувати, що в TikTok є TikTok, в якому можна подивитись, яка музика завірусилась, яка не завірусилась, і таким чином підбирати кращі рекомендації для користувача. В них є навіть аналог Шазама, який дозволяє вам розпізнати музику, зробити плейлісти. Ну, коротше, ви все це бачили мільйон разів. І насправді цікаво, як будуть конкурувати такі гіганти, як YouTube Music, Apple Music, Spotify, і от тепер є TikTok Music. Ну і, звичайно, мені здається, TikTok Music буде більше таргетуватися на свою аудиторію, аудиторію людей, які сидять в TikTok, роблять відосики, дивляться відосики. Ну і там, в принципі, можна дуже круту інтеграцію зробити, тому що, ну, давайте будемо відверті, ті, хто сидять в TikTok, дуже часто дивляться TikTok відео саме із-за музики. Тому от новоприбивший, скоро TikTok Music в кожній домівці. Четверта новина. Після того, як в країні 404 поганяли лисого, офіційні джерела це називають смутой Пригожина. Да, як ви пам'ятаєте, Пригожин володів медіахолдингом. І одним в медіахолдингі була компанія Research Internet Agency. Ну і насправді це були боти, це були ферми Пригожина, в якому була велика кількість ботів, і ці люди бігали по соціальним мережам, розносили дезінформацію, байтили всіх на коменти і несли всяку херню. Така от. Після того, як смута Пригожина закінчилася нічим, тролі зникли. Да, Вийшло так, що в Пригожина забирають його медіахолдинг. І в цей медіахолдинг входить Ольгінська фабрика тролів. Да, от ці от засранці. Закрили. Що? Закрили їх тепер. Ну, насправді, не те, щоб їх закрили, зараз її, напевно, поставили на паузу і вибирають, хто ж буде руководити цією армією тролів. Але давайте погодимось, такого троля, як Пригожин, в принципі, навіть в Росії буде важко знайти. Але от така справа. Ми думали, що Пригожин кинув тільки свій Вагнер, а він і кинув своїх тролів. І не те, щоб я сказав, що це сумно, тому що ці тролі — це була величезна армія, це була величезна сила в кіберпросторі. Тому, як то кажуть хорошим русським, земля стекловатою.
Хороший русский – это мертвый русский, а любой другой русский – это плохой русский.
Ви коли-небудь знали, що найвідоміша структура мозку в фруктовій мусі?
Ничего себе.
Да, от ці нещасні фруктові мухи, в яких там невеличкий мозок, в якому 150 тисяч маленьких-маленьких оцих от мушиних нейронів, до речі, в нас вроді як 86 мільярдів. Так от, ці нещасні мухи були вибрані вченими для того, щоб вивчати мозок. І, в принципі, ми плюс-мінус добре знаємо цей мозок. Але ми не знаємо, як там нейрони зв'язані. І що зробили вчені? Взяли, напевно, багато мух, я не знаю, порозрізали їх мізки, зробили вагон фотографій і залили в штучний інтелект. Да, вони зробили ці фотографії для того, щоб штучний інтелект побудував 3D-модель мушиного мозку. Я от просто кажу 3D-модель мушиного мозку, і я думаю, в якому, напевно, прикольному світі живуть ті вчені. Це зайняло аж приблизно 30 колективних років. Але кажуть, що це все одно в сотні разів швидше, ніж це б робили кожні мішки. Що значить робили вчені? Брали одну фотографію, заливали іншу фотографію, дивилися, як штучний інтелект їх об'єднає, і пішло-поїхало. Тобто він будував оцю 3D-модель цього мозку. При цьому вчені кажуть, що було потрібно аж 3 мільйони правок, тому що штучний інтелект все робив неправильно. Ха, бачите, не все так погано, що в кожних мішків.
Я вахую.
Але при цьому кажуть, що це проривний крок, який був зроблений в нейробіології, тобто в тому, як ми розуміємо, як працює мозок, де що з чим зв'язано, як він передає. І це насправді дуже дивно. Ми зараз створили штучний інтелект, який вже не дуже розуміємо, як він працює. І от цей штучний інтелект, який ми не розуміємо, як працює, тепер допомагає нам вивчити мозок, який ми також не розуміємо, як він працює, але, скоріш за все, стане краще, тому що ми зрозуміємо, як функціонуємо ми за допомогою штучного інтелекту, який ми не розуміємо, як працює. От так от.
Суб'єктивні новини.
Ти бачиш, я для тебе навіть вдягнув кепку. Насип, будь ласка, сюди свій лайк. Тобі не важко? Мені приємно.
А от з іншої сторони, поки весь світ думає, що робити з тим клятим генеративним штучним інтелектом, Сем Альтман призиває ліцензувати вообще використання штучного інтелекту і розробку штучного інтелекту і давати таку можливість тільки вибраній категорії людей. Китайці роблять це навпаки. Так от, Ванг Закюан, це founder і CEO компанії Baichuan Intelligence, а він вирішив піти іншим шляхом. Він розробляє іншу Large Language Model, яка має в якийсь момент вздрючити OpenAI, але, ну, ще їм довго до цього. І він вирішує за open-source модель Baichuan 13B. Baichuan 13B вважається одною з найкращих Large Language Model, які були розроблені в Китаї, і він її, значить, викидає в open source на GitHub. При цьому дозволяє безкоштовно її користуватися академікам, а також розробникам, які отримали офіційний дозвіл на комерційну розробку за допомогою цієї моделі. Baichuan 13 натренований аж на 1 трильйоні 400 мільярдів різного роду токенів.
This is amazing.
Просто для порівняння, метавська лама натренована тільки на 1 трильйоні, а це майже, ну блін, в полтора рази більше, хоча це не значить, що воно в полтора рази краще. Ще одна особливість Baichuan 13: із-за того, що Китай зараз знаходиться під санкціями Сполучених Штатів Америки, і в них немає суперкомп'ютерів, Baichuan 13 має запускатися на так називаємих консюмерських відеокартах, до прикладу, GeForce 3090. Сам Вон каже, що от-от в кінці року вони вже випустять модель, яка буде до порівняння до GPT 3.5. Просто нагадаю, що OpenAI вже 4.0, і там вже вроді п'ята скоро зарелізиться в кінці цього року. Але в цілому ми можемо бачити, що от така open-source модель, яка буде майже як попередня версія ChatGPT, по словам розробників, буде випущена в open source, тому готуйтесь качати, запускати і мати в себе Джарвіса. Китайську версію, правда, але все ж таки, можливо, він вам допоможе. Що новина? А пам'ятаєте Джоні Айва?
Ні.
Да, Джоні Айв, напевно, один з найвідоміших дизайнерів, який до 2019 року працював в компанії Apple. І коли він пішов з компанії Apple, всі казали: "Ой-ой-ой, ой-ой-ой, що буде?"
Хай буде, і там Бог покаже.
Як виявилось, в Apple все буде добре. А от Джоні Айв пропав. І от він випустив перший продукт зі своєї компанії, яка називається LoveFrom. Те, що не випустили, це віртушка для програвання вінілових пластинок, яка коштує 65 тисяч доларів. Зробили вони разом з британською компанією Linn. Це аудіокомпанія, яка от виробляє аудіохардвер і, напевно, ще щось. І так Джоні Айв любив той Linn, що навіть постарався їм спочатку написати, але вони що листи його попадали в спам, і ніхто йому не відповідав, його асистенту ніхто не відповідав. Але потім вони все ж таки відповіли і виявилося, що це реально Джоні Айв хотів з ними поспівпрацювати. І от до 50-річчя Linn вони випустили лімітовану колекцію цих от віртушок. Їх там аж 250 штук. Тому, якщо у вас є 65 тисяч доларів і ви хочете прослуховувати вінільні пластинки на тому, що коштує як однокімнатна квартира у Львові, То, звичайно, вперед. Я подивився фотографії, звісно, дуже гарні, але я не розумію, що там коштує 65 тисяч доларів. Ну, але я і бидло. І як часто ви ставите от такий от емоджик? Да, як виявилось, по статистиці 91% всіх людей на землі використовує емоджики. Саме це стало причиною суда в Канаді. Канадський фермер Кріс Ахтер поставив оцей от емоджик на меседж від його постійного покупця Кента Мікельбера, де вони домовлялись на те, що Кент купить в Кріса 80 з копійками метрів кубічних льону. Ну і значить, Кент каже: я йому пишу меседж, хочу купити, а він мені лайк ставить. І я вирішив, що ми з тобою контракт заключили. Кріс же каже, що він поставив цей значок, щоб показати, що він отримав повідомлення від Кента. Але ясно, що вони щось там не домовились, і от в результаті вони закінчили в суді. Сам судовий процес визвав величезну кількість розмов, і всі почали один з одним спілкуватися, совєтуватися, навіть написали Сполучені Штати Америки. Всі ми знаємо, що Сполучені Штати Америки відомі тим, що вони роблять речі дуже простими. Тому на відповідь канадського суду вони прислали 45 різних тлумачень, що може означати оцей емоджик. А в результаті Кріс тепер має заплатити приблизно 62 тисячі доларів Кенту, який замовляв в нього льон, тому що щось там в нього в бізнесі не пройшло. Тому наступного разу, коли будете ставити на відповідь оцей емоджик, пам'ятайте, Кріс уже влетів.
Суб'єктивні новини.
І хоч ми розказуємо про те, що відбувається в мирному світі, не варто забувати про те, що й далі продовжується великомасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України.
Російські терористи продовжують вбивати мирне населення України і надалі ігнорують закони та звичаї війни.
Тому віримо в ЗСУ, допомагаємо волонтерам, піднімаємо економіку нашої країни. А якщо у вас є лишня гривня, от тут у нас є баночка, на яку ми збираємо гроші для різних батальйонів, з якими ми співпрацюємо. Допоможи нам допомогти їм захищати нас. Дев'ята новина. Ми думали про повстання машин, а от в Сан-Франциско повстання проти машин. Активісти в Сан-Франциско проти автономних машин, які катають по місту ввечері, Waymo і Cruise. Cruise – це, здається, General Motors, Waymo – це одна з компаній, компанії Alphabet. І от вони ночами гоняють по Сан-Франциско, дехто навіть безкоштовно.
Я люблю газ давать, пизда, нахуй. Тупо, сука, тапок в пол. Гень!
І вони, значить, тренують ці автомобілі. Самі активісти кажуть, що от, бляха, Waymo і Cruise сказали, що додавання автономних машин допоможе з пробками і все буде добре, але не все так добре, тому що ці машини можуть завтикати, заблокувати інші машини, створити пробки і так далі. Ну і людям це не подобається. Як заблокувати? Просто взяти конуси, знаєте, такі дорожні конуси, і акуратно поставити на капот машини. Машина сходить з розуму і зупиняється. І потім треба щось з нею робити, щоб вона і далі поїхала. А конусів насправді на вулицях Сан-Франциско ну дуже дофіга. Я не знаю, чому їх розставляють, але їх реально дуже дофіга. Мені здається, там якась конусна матка є, яка ночами їх розкидує. Але суть не в тому. Waymo і Cruise кажуть: ви що, офігели? Це вообще порушення закону, що ви таке робите, ви не даєте нам тренувати машини, ви там не зупиняєте наш прогрес і так далі.
Але тут на сторону активістів став начальник пожежного департаменту, який каже: та ваші машини наших пожежників взагалі затрахали. Мало того, що ці машини можуть встати, прикрити доступ до всякого роду інфраструктури, які потрібно пожежникам, вони ще й переїжджають наші шланги, зупиняються на наших шлангах і взагалі забирайте ті автономні машини нафіг. Рух активістів набирає популярності. Хтось це робить для тіктоків, хтось це робить, тому що їм дійсно автономні машини дуже не подобаються. Тому що, ну, реально, вони іноді і як стануть, і хоч тресні. Там і так з пробками важко, а тут ще машина без водія, навіть нема кому постучати. І остання наша новина. Пам'ятаєте ваших друзів, яких нещодавно народилась дитинка, і вони викидають фотографії своєї дитинки і обличчя закрито емоджиком. І що ви думали, що вони дивні? Так? Думали, що дивні? А от тут Марк Цукерберг на 4 липня викинув фотографію своєї сім'ї, де він зі своєю дружиною і трьома своїми дітьми стоїть десь на вулиці, фотографується, і він при цьому в дуже смішній шапці. Але, що цікаво, обличчя двох його старших дітей закриті happy емоджиками. І тут народ запитав: ти, йоб твою мать, Марк, що дійсно фотки дітей збираєш для того, щоб в майбутньому можна було по face recognition знайти любу людину? Сама компанія Meta не відповідає. Але експерти по соціальним відносинам кажуть, що ну це новий рух батьків для того, щоб прикрити фотографії своїх дітей, щоб в майбутньому, коли діти самі вже з 13 років можуть добратися до соціальних мереж, ніхто не міг побачити їх оці от фотографії, коли вони були маленькі, когось там не було зуба чи вообще голишом. Да, в людей мого покоління, в мам є великий альбом, де ви вас фоткають чомусь голим. Да, от дитину фоткають. Ну любили люди фоткати дітей голими і вставляти це в сімейні альбоми, щоб всі гортали і бачили, який маленький в тебе був пісюнчик в тому віці. Але, як бачите, Марк Цукерберг закриває обличчя своїх дітей. І Бог його знає, чи це технічна особливість, і він блокує якийсь скажений штучний інтелект, який буде за вами потім слідкувати все життя, чи він дійсно поважає майбутнє своїх дітей.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі всі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі по нашій старій схемі лайк, підписка, дзвіночок, а може залиште коментар. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.
Суб'єктивні новини.